Вихованці Чернігівської циркової студії «Максимум», що при будинку культури на Шерстянці, взяли участь в масштабному шоу «Здійснити мрію, повернути вкрадене дитинство». Захід провели у Львівському цирку для дітей-захисників і захисниць. В концертній програмі виступили 200 артистів з хореографічних, спортивних шкіл та циркових студій з усієї України.
Там були дітки, у яких батьки на війні, були дітки, у яких батьки в Азовсталі, у яких батьки загинули. Це була програма від дітей для дітей. Тобто діти з циркових студій України робили дві шоу-вистави для дітей військових.
Були діти із Донецької області, із Херсону. Ну, зі всієї України було цікаво подивитися, що вміють інші, щось для себе нового, так поділитися досвідом. Ну, там багато цікавого.
Для участі у шоу учасники проходили відеовідбір. Юні співаки, танцюристи, акробати, повітряні гімнасти демонстрували свої вміння. З чотирьох номерів у чернігівській студії відібрали два – хлопчика на котках та двох дівчинок з парною акробатикою на столі.
Ми виїхали 29-го, 30-го та 31-го у нас були репетиції. Тобто дітки зранку та майже до вечора увесь день були репетиції у цирку. Першого було дві програми, дітки виступили і на наступний день ми вже поїхали.
Юні артисти займаються цирковим мистецтвом вже не один рік. Марія та Михайло впродовж 8 років, Яна – близько двох. Щоб досягти високих результатів, діти тренуються по декілька разів на тиждень. Перед особливо важливими змаганнями – щоденно.
Як і перед кожним виступом трохи хвилювався, трохи було незвично зі сцени на арену цирку переходити, бо там тебе глядачі бачать майже всюди. Ну, в цілому все сподобалось.
Перед виступом було дуже, ну так, адреналіну було дуже багато. І до цього ми ходили декілька днів у цирк, <laughs> дуже довго там знаходилися, репетували всі номери та дивилися інших. До конкурсу у Львов ми зізналися за місяць десь так. А так ми кожен день репетуємо тут номери.
Це вже не перший успіх маленьких артистів. Діти виступали на арені не тільки львівського цирку, а й Дніпропетровського, Запорізького, Київського та Одеського. Брати участь у благодійних заходах та конкурсах планують і надалі.